З початку повномасштабного вторгнення відбулося зростання рівня звернень кременчужан до лікарні, адже стрес та тривога значно знижують рівень імунітету, що відповідно спричиняє загострення хронічних захворювань та виникнення нових.
Ми спостерігаємо, що наші пацієнти стали більш тривожними, знервованими. Вони скаржаться все частіше і частіше на порушення сну, безсоння, депресію. І, звісно, це не може не впливати на серцево-судинну систему, на вегетосудинну, на нервову системи. Ми також спостерігаємо таке явище, що наші хворі все частіше і частіше потребують якоїсь психологічної допомоги, іноді навіть психіатричної.
Зима часто впливає на імунну систему. Постійні перепади температури та тиску сильно вражають людей, які мають слабке здоров'я. Останнім часом збільшилася кількість вірусних захворювань.
В такий період наші пацієнти більш часто звертаються з гострими станами, починаючи від ГРВІ, гострих синуситів, ринітів, бронхітів, закінчуючи гострими циститами, пієлонефритами або загостреннями таких станів. Зниження імунітету, зменшується опір тим самим простудним захворюванням. Ну і, звісно, все частіше зустрічаються різні кризові стани. Більш частими стають гіпертонічні кризи, церебросудинні кризи.
Випадки зараження на COVID-19 також фіксують у Кременчуці. У зв'язку з успішною вакцинальною кампанією кількість інфікованих значно знизилась, проте хвороба не зникла. Переважна більшість людей похилого віку, що відмовилися від щеплень, тяжче переносить хворобу.
Ми говоримо про такий самий період минулого року, то це значне-значне зниження. І це відбувається завдяки вакцинації. Так як все-таки більшість населення у нас пройшла повний курс щеплень від ковіда, і це не може не радувати. Частіше на ковід все-таки хворіють люди похилого віку, тому що серед них і зовсім маленький відсоток і вакцинованих, ми спостерігаємо таке. Ну і якісь захворювання хронічні, діабет, захворювання легень, вони, звісно ж, також дещо знижують опір організму до коронавірусної хвороби. Тому хворіють трошки частіше і більш складний перебіг мають.
В осінньо-зимовий період прогресує грип, який вражає всі категорії населення. Лікарі радять робити безкоштовні щеплення та при перших симптомах звертатися до лікаря.
На сьогоднішній день у нас в країні вже фіксують захворювання на грип. Щоб запропонувати людям, щоб все-таки знизити ризики захворювання, це знову ж таки вакцинація. Вакцину треба придбати і можна звернутися до сімейного лікаря і провести тут це щеплення. На первинній ланці у нас є швидкотести для пацієнта, це безкоштовно. Ми тестуємо на ковід, на грип також у нас є. Це все протягом 10 хвилин ми можемо встановити генез цього захворювання і призначити адекватне правильне лікування.
Війна в країні, різні стресові ситуації та несприятливі погодні умови знижують загальний стан нашого здоров'я, наражаючи нас на небезпеку. Піклуйтеся про себе та пам'ятайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.